Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Закарпатська дитяча залізниця зависла у повітрі. Саме так можна охарактеризувати стан справ із функціонуванням малої залізниці в Ужгороді. Раніше місцева влада неодноразово заявляла, що готова забрати залізницю на свій баланс, однак після передачі об'єкту у власність міста він залишається у неробочому стані. Аналогічна ситуація і з Луцькою дитячою залізницею, але на відміну від Ужгорода, там хоча б презентували концепцію трансформації цього об'єкту. Так звані дитячі залізниці перебувають на балансі регіональних філій Укрзалізниці. Вони збереглися ще з радянських часів і вважаються позашкільними закладами. Їх задача – це навчання школярів залізничним професіям на початковому рівні. Здобуття навичок ще у молодшому віці дозволяє дітям визначитися із подальшим навчанням у профільних закладах освіти. Попри те, що дитячі залізниці використовуються в якості атракціону та здійснюють пасажирські перевезення, вони не мають суттєвого прибутку. Фінансування цих підрозділів здійснюється регіональними філіями Укрзалізниці. Для того, аби позбутися цього баласту, свого часу стояло питання про закриття більшості малих залізниць. Найактивніша робота зі скорочення позашкільних підрозділів велася на Львівській залізниці. Раніше цій філії було підпорядковано 4 заклади у Львові, Луцьку, Рівному та Ужгороді. Проте з 2020 року Луцька мала залізниця не працює, а в Ужгороді позашкільний заклад закрили після літнього сезону у 2021 році. Тоді велися переговори з Укрзалізницею про передачу обох дитячих залізниць у власність місцевих громад. 17 листопада 2023 року Кабінет міністрів України, як власник майна Української залізниці, передав у комунальну власність Луцької та Ужгородської міських територіальних громад обидві дитячі залізниці. При цьому у постанові уряду вказано, що відчужені об'єкти мають зберегти своє цільове призначення і не можуть передаватися у приватну власність. Далі місцеві ради повинні були прийняти від Укрзалізниці вказане майно на свій баланс. Відомо, що у Луцьку така передача відбулася. Тоді міська влада заявила, що на відновлення дитячої залізниці потрібно близько 30 мільйонів гривень. 6 травня 2024 року у мережі з'явилася презентація, з якої стало відомо, який обсяг робіт планується виконати. Основні витрати спрямують на ремонт будівлі станції «Росинка», впорядкування внутрішніх приміщень, фасаду, гідроізоляція цокольного поверху, ремонт платформи, впорядкування території.
Ще один ключовий пункт – відновлення рухомого складу. Необхідно довести до ладу тепловоз і вагони, що нерухомо стоять протягом 3 років. У презентації також міститься план з благоустрою паркової зони біля залізниці. Враховуючи відсутність затвердженого проєкту, плану робіт і фінансування, навряд чи цього літа дитяча залізниця у Луцьку відкриється для відвідувачів. Проте є сподівання, що міська влада доведе справу до кінця. А от майбутнє малої залізниці Ужгорода залишається туманним. Місцева громада досі не прийняла об'єкт у свою власність від Укрзалізниці. Зараз ділянка, де розташована мала залізниця, перебуває у занедбаному стані. Нагадаю, що у 2013 році влада міста вже робила спробу взяти вузькоколійку на свій баланс. Проте об'єкт не змогли передати від Укрзалізниці через інвентаризацію майна та реформування компанії. Спроба номер 2 відбулася 3 лютого 2022 року. Місцеві депутати ухвалили рішення про прийом на баланс міста дитячої дороги. Ще раніше управління Укрзалізниці одноголосно підтримало рішення про передачу об'єкту міській раді Ужгорода. Йшлося про будівлі, колії, а також місто повинно займатися організацією навчального процесу та літньої практики для юних залізничників. І нагадаю, що станом на 2024 рік у підпорядкуванні філії Укрзалізниці перебувають 6 позашкільних закладів із навчанням юних залізничників. З них свою роботу відновили 4 заклади – у Києві, Дніпрі, Львові та Рівному. Цього року закритими з міркувань безпеки залишаються 2 дитячі залізниці у Харкові та Запоріжжі. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях. І також нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжету в соцмережах. Також нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори, зокрема, зможуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також підтримати донатами канал ви можете за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!